Благодійна організація «Фонд Горіховий дім» – це про подолання бідності. Отже, наша місія – це і подолання бідності, і для цього ми використовуємо інструменти соціального підприємництва. Місія цієї діяльності – це підтримка жінок у кризових ситуаціях. Ми віримо, що коли жінки, які потрапляють у кризові ситуації, можуть окремо отримати різні можливості для того, щоб міцно на своїх ногах стояти, вони можуть змінювати тоді насамперед своє життя, тоді життя своєї сім'ї, своєї громади, ну і врешті-решт країни.
Крила мені надали крила. Як ставити якісь певні перед собою цілі і ніколи не здаватися. Про те, як ми, жінки, маємо підтримувати всіх, як армію, як дітей, як наших чоловіків, як нашу державу. І перш за все, як ми маємо підтримувати себе і свою сім'ю. І крила мені показали цю дорогу, крила мені дали надію на краще і дали мені впевненість в собі.
На крила я потрапила за порадою знайомої з центру зайнятості. Вона мені порадила, що такий є проект, що ти дійсно можеш себе відкрити там. Воно дійсно надихає, воно дає поштовх, щоб щось створити, щоб щось з чим займатися. І то дійсно, що ти тим займаєшся, що тобі до душі. І то людям подобається, то ще більше крила виростають з того. Я дуже дякую вам, що ви, я потрапила на ваш проект.
Ми розпочали нашу діяльність у дві тисячі десятому році із дослідження питання бідності, із заснування центру для жінок в кризових ситуаціях. Для того, щоб це все фінансувати, ми почали шукати шляхів і заснували пекарню, яка почала заробляти кошти, з яких ми утримували цей жіночий центр. Отже, сьогодні Горіховий дім фактично стоїть на двох ногах. Одна – це наша соціальна складова, інша – це комерційна складова, так ми їх для себе називаємо. У соціальній складовій основою нашої діяльності це є будинок, в якому можуть тимчасово проживати жінки у кризових ситуаціях, але цей напрямок обріс також і іншими програмами, як, наприклад, «Крила». Це амбулантна програма, куди приходять жінки, які проходять мотиваційну програму. Також ми маємо мобільні бригади, які їздять у найвіддаленіші села Львівської області, надають медичні та психологічні послуги. Ось цей будинок – це жіночий центр, приміщення якого надала нам Львівська громада, Львівська міська рада. Ми робимо його реконструкції за кошти донорів і наших жертводавців. Будинок, у якому зможе одночасно проживати до двадцяти жінок, і за допомогою соціальних працівників і психологів це буде новий старт для, для їхнього нового життя. Запрошую всередину подивитися, як він буде виглядати.
Вітаю! Мене звати Любов Цоп, і ми знаходимося в жіночому центрі «Горіховий дім». Ремонт іде до завершення. В жіночому центрі «Горіховий дім» зможуть перебувати двадцять жінок разом зі своїми дітьми. Комфортабельний будинок, в якому є житлові кімнати, це найбільша кімната. Тут будуть знаходитися ліжка двохповерхові, місця для зберігання речей, шафи та стіл. Стіл стане місцем, де жінка разом зі своєю дитиною зможе навчатися та працювати. Ми йдемо по коридорі. Тут буде диван та місце для зберігання верхнього одягу. А ось там буде наша вітальня для групових занять, відпочинку та просто читання книг. А тут, тут наша кухня. Саме тут буде знаходитися місце для приготування їжі. Позаду мене шафа для зберігання сипучих круп, а тут буде наш стіл, де кожного вечора наші жінки спільно зможуть повечеряти.
По іншу сторону, наша комерційна складова – це кав'ярня, яка називається «Горіховий дім», і пекарня, яка виробляє печиво, яке теж продається у цій пекарні, і послуга кейтерингу. Ці два напрямки дозволяють нам як е, створювати робочі місця для жінок, з якими ми працюємо, так і отримувати прибуток від нашої діяльності, який ми скеровуємо на е, діяльність наших соціальних програм.